В етері програма 5488.
Наш слух давно призвичаївся до слова «дискримінація». Його часто використовують правозахисники, журналісти та політики. Що означає це слово? І чому воно настільки вживане? Поняття «дискримінація» походить від латинського слова «відокремлення», «розрізнення» і означає обмеження прав і свобод людини та або різне поводження з людьми або соціальними групами на підставі якоїсь ознаки, як то вік, зовнішність, етнічна приналежність, сімейний стан, сексуальна орієнтація тощо. А як дискримінація стосується кожного з нас? Як впливає на наше повсякденне життя? І яким чином кожен з нас ненавмисно може дискримінувати іншого? І які верстви населення піддаються дискримінації в Україні? Ну і головне, як позбавитись будь-якої дискримінації? Про все це ми говоритимемо в циклі програм, присвячених цій темі та законопроекту 5488, який давно вже лежить у Верховній Раді України. Законопроєкту, який має позбавити суспільство дискримінації. Мене звати Марта Мольфар, і сьогодні я хочу почати з цитати. Я втратив будь-яку надію щодо майбутнього нашої країни, якщо нинішня молодь візьме в свої руки кермо влади, бо ця молодь нестерпна, нестримана, просто жахлива. Може скластися враження, що ці слова належать нашому сучаснику, можливо, поколінню наших дідів чи батьків. Одначе цю фразу приписують давньогрецькому поету Гесіоду, часи його життя 720 років до нашої ери. Так що сміливо можна стверджувати, що невдоволення молодим поколінням здавен-давна присутнє людству. Про це й поговоримо. Ми вже розповідали про ейджизм, тобто дискримінацію за віком. Сьогодні поговоримо про такий різновид ейджизму, як едалтизм. Едалтизм – це коли старші люди наносять молодій людині або дитині образу за їхнім віком. При цьому акцент робиться на молодості або малолітстві. Таким дискримінатором може бути батько, опікун, родич, старший брат або сестра, шкільний друг, перехожий вчитель, дорослий. Послухаємо психолога Костянтина Несвіта.
І оскільки ми живемо ще досі в традиційному суспільстві, то у нас найбільший ейджизм якраз з боку батьків по відношенню до власних дітей. І це закладається з маличку, коли ми чуємо, там, в тебе молоко на губах не обсохло, ти як з матір'ю говориш, я тобі що, подружка, і так далі. Оця вся історія, вона потім плавно переноситься в роботу, і там 18, 19, 20-річні ще вчорашні там учні і студенти, вони звикші до цього, їх мама готувала. Тобто, коли їх начальник починає там тикати обличчям в калюжу, то вони навіть не рефлексують, що тут щось не ок.
Вік не завжди означає досвід, тим більше якісний досвід. Старі знання чи вміння мають сенс в старих умовах, але можуть не мати доцільності у нових змінених обставинах. Дурниця, сказана старшою людиною, не перестає бути дурницею. Інколи більш молодша людина може бути більш обізнана чи вміла у конкретному питанні, чим старша. Не треба забувати, що старші люди більш схильні до заперечення чогось нового, не в залежності від якості нововведення, продовжує Костянтин Несвіт.
Ще буквально років 40-50 тому, коли ми ще не були в ері інформації, тоді яким чином людина здобувала досвід? Вона жила, з нею відбувалися якісь події, вона записувала ці події, аналізуючи їх в свій багаж знань. До кого приходили радитися з приводу якихось складних важких питань? До старійшин. Тобто це там якісь дідусі, сподіваюся, це не сексизм, може і бабусі були, я не знаю. До них приходили радитися, і вони давали свою там життєву мудрість, життєву пораду. Коли у нас можна життєву мудрість черпати через чат GPT, то можна і в 19 років бути достатньо компетентним і досвідченим.
Хочу згадати прислів'я і приказки, які пов'язують вік із досвідом. Не вчить яйце курку, старий кінь борозди не зіпсує. Слухай старих людей, то й чужого розуму наберешся й свого не загубиш. Але є й такі прислів'я, які вказують, що вік не дорівнює мудрості. От послухайте. Честь не вусами бороді, а розум і в голові. Не питай старого, а питай бувалого. Журналіст та телеведучий Андрій Богданович згадує приклади з власного життя.
А є ще, як на мене, ознаки зворотнього ейджизму, коли у родині батьки просто не те, що виокремлюють, а вирішують за дитину, за молоду людину, ким вона стане, наприклад. Вирішують за неї практично життя.
Я згадую свої відносини у родині, як, в принципі, мені чомусь десь з 13-14 вирішено було, що я буду поступати в педагогічний університет. Чому? В мене просто не було вибору. Я навіть не задумався про те, що там я можу не тільки туди поступати, а там в художнє якесь училище, чи, можливо, я хотів би стати військовим, чи, можливо, я б ще хотів би кимось стати. І врешті-решт, до чого це призводить? Те, що я в університеті вчуся на факультеті іноземних мов, стаю викладачем за дипломом, але працюю я журналістом. Я не працюю за фахом. І вчитель, можливо, з мене такий ще. Я пам'ятаю, як я мав практику в школі.
До речі, про молодих вчителів. Цитую спогади молодої вчительки історії і блогерки Дар'ї Дягелець. В їдальні до мене підсідає колега віком понад 60 років і каже: «Даша, ти готуєш інтелектуальну гру?» Все так, відповідаю. Ну, ти проведи, а потім я навчу тебе нормальні ігри проводити. Те ж саме часто можна зустріти і у стосунках батьки-діти.
Ви ж знаєте цю прекрасне прислів'я, що для мене, як батьки люблять каже, для мене ти завжди дитина. У нас відносини у нашому суспільстві трохи нездорові. У нас немає дорослих з дорослим, навіть в родині. У нас є тільки батько і там чи мати, і там донька чи син. Отаке.
Стосовно молодших співробітників, едалтизм може проявлятися наступним чином. Їм не дають або менше дають складні та відповідальні завдання, здебільшого навантажують рутиною. Апелюють до того, що вони не можуть вносити конструктивні пропозиції через брак досвіду, ставляться зверхньо, часто з позиції «помовчи і послухай старших», не запитують думку стосовно робочих процесів, нехтують зворотнім зв'язком щодо можливостей покращення певних процесів, пропонують не відходити від усталених правил, скептично ставляться до нових ідей, апелюючи до нерозуміння процесів через вік. Власний досвід згадує радниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, блогерка проєкту Шева Леся і Франко Дарина Романська.
Якщо говорити саме про ейджизм, це насправді не стільки з боку держави, скільки з боку людей, які працюють в держустановах. Тому що я була молодою дівчиною, мені було 17, коли я прийшла працювати на державне телебачення. І от з боку якихось державних вимог, з цього боку у мене проблем було мінімум, тому що я змогла влаштуватися на роботу, при цьому будучи ще неповнолітньою, ще не завершивши університет. З точки зору, ну, не знаю, там, державного устрою, є варіанти, як це можна зробити легально, зручно, без якоїсь дискримінації.
А от з точки зору людей, які мають виконувати ці функції, чого я тільки не наслухалась. І про те, що в сенсі в тебе ще не завершена освіта, а як ти взагалі сюди потрапила? А вона молода, а це значить на екран через диван. А це значить, що а як же ти взагалі будеш, ти ще не знаєш, як розмовляти правильно, що ти тут будеш писати?
Адвокат Ярослав Куц вважає, що однією з причин зворотнього ейджизму є застаріла система національної освіти.
Що ми маємо на сьогоднішній день, коли у нас прийшла молода людина, молодий спеціаліст із будь-якого вузу в цій країні? Вона приходить на роботу перше, навіть якщо її взяли на роботу, перше, що вона чує, забудь все, що тебе учили. От тут знаходиться ключова проблема. Наша система знань, отримання знань, система науки, вона залишилася в совку. Всі викладачі залишилися в совку. Але це люди, які не готові перелаштуватися під нові сучасні реалії.
Ейджизм не завжди помітно одразу. Часом він маскується під турботу. Та це маскування є токсичним, а деякі фрази є небезпечними та знецінюючими. Які саме? Ось приклади. Цей проєкт буде заскладний для такої молодої людини, як ви. Або «Та це нові технології, ви краще попросіть когось з молодших, нехай вони це зроблять», продовжує Дарина Романська.
Я думаю, що ейджизм присутній, тому що у нас чомусь стереотипно сприймається, що молода людина синонім недостатньо компетентна, недостатньо досвідчена. Хоча це зовсім не завжди відповідає дійсності.
Адвокат Ярослав Куц вважає, що одна з причин едалтизму у нашому радянському минулому.
Той же самий Куц Ярослав, да, вже в 19 років він заробляв самостійно гроші. А в 21 рік я вже мав вищу освіту, я вже працював слідчим, мав звання лейтенанта. Що відбувається в Європі? Ну і чому різність підходів? Тому що в 21 рік там дитина тільки закінчує 13 клас. Плюс-мінус 30-35 закінчують повноцінну вищу освіту. І якраз у віці 30+, а це уже максимально свідомий вік, молода людина переходить у цей так званий середній виважений вік, коли починає працювати. Тобто немає гонки, яка у нас залишилася із Радянського Союзу. У нас же совок був заточений під що? Під те, що діти народжуються заради того, щоб це було м'ясо або для заводів, або для пароходів, або для роботи на землі, або в армії. Все.
Існує термін едалтократія, можливий український аналог дорословладдя, визначається як соціальна норма, яка, означивши зрілість та незрілість, ставить дорослих вище молоді, як практично, так і теоретично. Наприклад, за законом президентом не може стати людина молодша 35 років, говорить Костянтин Несвіт.
Ну, я б сказав, що це є едалтизмом, тому що, ну, насправді, хоча тоді можна записувати в едалтизм, що до 18 років голосувати не можна, бо там водити автомобіль до 16, будь-які вікові обмеження як в прояв едалтизму. Хоча, насправді, ну, я не хотів би, виїжджаючи з дому, стикнутися там з 13-річним підлітком, який буде за кермом автомобіля, що рухається мені назустріч.
Продовжує Дарина Романська.
А я би не дуже хотіла бачити 20-річну людину на цій посаді. І, певно, навіть не через ейджизм, а через те, що це ж людина, яка очолює країну, вона має представляти інтереси усіх прошарків суспільства будь-якого віку. Відповідно, вона має бути десь трошки посерединці, як мінімум, бажано.
Послухаємо думку телеведучого журналіста Андрія Богдановича.
Та я думаю, що це залежить від рівня розвитку суспільства. Саме до 35 років ти можеш отримати велику частину знань, які потрібні для цієї посади, і досвіду. З розвитком суспільства ти чим краще, чим демократичніше, чим багатше, чим розумніше суспільство, тим ти отримуєш знання і досвід раніше. І я думаю, що з часом і цей віковий ценз, це практично ценз, буде іншим.
Андре Моруа написав: «Мистецтво мудрої старості в тому, щоби не перешкоджати молодим, не ставати суперником молодих і не бути байдужим до молодих». А якщо хтось з наших слухачів чи слухачок відчув на собі дискримінацію за віком, нагадаю, що один зі способів боротьби з дискримінацією – звернення до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини або до регіональних омбудсменів. Подаючи звернення, необхідно вказати свої дані, причину скарги та докази, що доводять порушення ваших прав. Крім цього, дискримінацію за віком можна оскаржити в суді. На це має право будь-яка особа, яка проживає в Україні. З вами була Марта Мольфар. Дякуємо, що провели цей час з нами.
5488. Законопроєкт про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації. Програму створено за підтримки Українського культурного фонду.